Так, дівчата, буду солити ось зараз томати. Дивіться, я вже томати помила. У мене під 5-літрові такі, бачите, ось ємкості 5-літрові ведерця. Намила сюди томатів. Томати мають бути не перестигли і не зелені, тобто помірно стиглості, тверденькі, такі пухкенькі, тоді вони будуть прямо такі аж хрустіти. Додала я сюди ще по 2 зубчика чесничку. І зараз буду сюди сипати на 5-літрову ведерце, 5-літрове, буду кидати 125 грам солі і 125 грам цукру. Так, дівчата, насипала я сюди 125 грам, це на 5-літрову ведерце, на 5-літрове ведерце. Я засипала сюди 125 грам солі, 125 грам цукру. Сіль, дівчата, має бути кам'яна, звичайна кам'яна сіль, не йодована, не екстра, а звичайна кам'яна сіль. Так, і наливаємо сюди воду. Так, залила я водою, і зараз це все ми накриваємо ось так нашими листями хріну. І зверху ми посипаємо порошком, гірчичним порошком, отак от зверху. Посипаємо 1 столову ложечку на ведерце це. І закриваємо нашою кришкою. Все, дівчата, і несемо нашу красу в льох. І зимою будемо смакувати смакоту.